Йди до мене, йди, йди, все, сідай. Сідай, будемо разом відео знімати. Будеш мені допомагати, так? Будеш допомагати? Так? Ну добре, тоді будемо починати. Всім привіт! З вами Cozylina. І перед тим, як ми перейдемо до теми відео, я хочу нагадати про свій прекрасний інстаграм, де є розпаковки суперкрутих речей, де ми разом з вами говоримо про цікаві модні бренди і взагалі там прикольні мої фоточки, тому обов'язково підписуйтесь. Також нагадаю про свій Патреон і про своїх найкращих патрончиків. У зв'язку з останньою ситуацією я щось придумаю з Патреоном, але сподіваюся, що пан Сергій вирішить питання і зможе зробити так, щоб нам, українцям, не довелося відмовлятись від Патреону. Також нагадаю про свій телеграм-канал, там у мене багато опитувань, багато думок моїх на різні теми, тому обов'язково також підписуйтесь. Сьогодні у нас з вами дуже цікава тема, і про неї насправді можна говорити дуже довго. Але я підготувала для вас найцікавіше, тому залишаємось тут. В наш час існує величезний культ краси. Він усюди. У фільмах, у книгах, у цитатах в інстаграмі, на рекламних білбордах і навіть в твоїй голові. Культ краси існує давно. Спокон віків чоловіки та жінки мали свій ідеал та намагались досягти його будь-якими методами. Але саме у 21 столітті культ краси, як на мене, досяг свого апогею. З появою інстаграму, фотошопу, фейсапу та інших соціальних мереж люди буквально стали залежні від своєї краси. Комплексів щодо зовнішності через соціальні мережі ставало все більше і більше. Я навіть не буду сьогодні намагатися перечислювати всі стандарти краси, адже кожного року вони змінюються. Якщо ще 5 років назад ми з вами всі гналися за великими красивими сідничками, то зараз ми з вами навпаки женемось за красивою худобою. І що буде через 5 років, ніхто не знає. Найбільший відсоток пластичних операцій припадає на Південну Корею, де 20% жінок віком від 19 до 49 років, які проживають у Сеулі, зізнались у тому, що вони пережили пластичну операцію. Зараз у Сеулі проживає приблизно 4 мільйона і 800 з гаком тисяч жінок, тому можете порахувати, яка це неймовірна кількість. Очікується, що світовий ринок косметичної хірургії зросте з 39 мільярдів доларів США у 2021 році до 40 мільярдів доларів США у 2022 році. За такої статистики ринок косметичної хірургії зросте до 48 мільярдів доларів у 2026 році. І якщо ви думаєте, що культ краси оминає наших селебріті, то ви дуже сильно помиляєтесь, адже, по-перше, вони такі самі люди, як і ми, А по-друге, вимог до них ще більше. Саме селебріті щодня отримують просто неймовірний хейт в свою сторону за рахунок будь-якої взагалі дрібниці у їхній зовнішності. І насправді це впливає на будь-яку людину. Якщо ми з вами будемо щоденно читати коментарі про те, що у нас щось з вами не так, ми дійсно почнемо в це вірити, як би там не було. Напевно, виключень буде дуже мало. Ні для кого не секрет, що пластична хірургія для зірок стала наче звичайним походом до косметолога. Але насправді ви навіть не можете уявити собі, яка кількість селебріті робила пластичну операцію. Я впевнена, що про деяких ви навіть не знали. До речі, вся інформація з цього відео не обов'язково підтверджена, і якщо сама зірка не зізнається або не зізнавалась у цьому, то ми не можемо стверджувати, що вона вмішувалась якось у свою зовнішність. Сьогодні більшість інформації вона буде, знаєте, взята або від фанатів, або виключно зі слів зірок. Вірити чи ні, звичайно, ваша справа, але у нас є очі, у вас є теж очі, ми всі все прекрасно бачимо, тому вирішувати тільки вам, чи ви згодні з цим, чи ні. Зірки такі ж самі люди, як і ми, і кожен з нас повинен це розуміти. Першою в цей список ми додамо Меган Фокс, яка, за слухами фанатів, зробила собі губки та уколола щічки, тобто зробила підтяжку чи як. Сама Меган взагалі заперечує це і говорить, що ніяких у неї ін'єкцій не було, але фанати чітко бачать зміни з часів Трансформера і зараз. Звісно, враховуючи те, що Меган не заявляла офіційно, що щось робила, то на 100% ми не можемо бути впевненими, але не забуваємо про титул рокової красуні. Мені все ж таки здається, що зміни у зовнішності в цей образ явно не вписуються. Аріана Гранде – зірка, яка також не зізнавалась у тому, що щось з собою робила, але якщо порівняти дитячі фото та зараз, то різниця стає очевидною. У Аріани помітно змінився ніс, став більш акуратним. Ходять чутки, що вона робила підтяжку брів, збільшення грудей, операцію з підтяжки обличчя та робила губки. Якщо чесно, особисто я бачу зміни тільки у носі, іншого це все може бути навіть просто макіяж. Ліам Пейн – учасник One Direction, який зовсім нещодавно просто вразив всі соціальні мережі своїм новим виходом і виглядом. Ліам, здається, трошки перестарався з вилицями і, за словами користувачів мережі, став схожим на Кена з Барбі. Взагалі, Ліам потрапив до якоїсь серйозної аварії і, за його словами, йому довелось збирати лице наново, тому, можливо, саме через це ось ми бачимо такі сильні зміни. Але я впевнена, що, напевно, такі вилиці робляться не без згоди самого пацієнта, тому, можливо, Ліам просто захотів дійсно мати такі більш маскулінні риси обличчя. Ну, це вже, звісно, виключно його справа.
Далі у нас Леді Гага, і насправді вона була для мене дійсно здивуванням, тому що мені завжди здавалося, що навпаки її зовнішність підкреслює її образ, і їй нічого не треба з собою робити, адже вона просто неймовірно підкреслює собою себе. Але насправді кажуть, що Леді Гага робила собі носик. І нещодавно з'явились чутки від фанатів, що ще колола губки. Не знаю, мені здається, що губи, напевно, колять все-таки більшість, тому що це зараз, ну, дуже класно мати пухкенькі, гарненькі губки. І я не вписуюсь в тренди, так? <laughs> Кендал Дженнер заперечує будь-які операції, які вона робила, але ми всі прекрасно знаємо репутацію її сім'ї, і ми всі чудово розуміємо, що абсолютно кожен з Кардаш'янів Дженнерів якось да вмішувався у свою зовнішність. Звичайно, не можна говорити, що Кендал абсолютно точно щось робила, тому що я казала і кажу зараз, що порівнювати іноді дитячі фото і ось зараз там з цього часу може бути безглуздо, тому що існує макіяж, існують ракурси, існують взагалі ось іноді там зникає дитяча припухлість і так далі. Але ось у Кендал, мені здається, все-таки операція на ніс була зроблена, тому що, ну, він дуже сильно відрізняється від того, що ми бачимо зараз. Тобто те, який він був в дитинстві, і те, який він зараз. В принципі, знову ж таки, я залишаю це на ваш розсуд. Тейлор Свіфт – ще одна селебріті, яку ми знаємо з самого дитинства, тому знайти її дитячі фото, ну, взагалі не проблема. Ходять чутки, що Тейлор собі робила носик і груди. Я, чесно, не можу стверджувати чи казати, що ні, чи так, тому що сама Тейлор не підтверджувала це, але і не спростовувала. Ви можете самі подивитися на її зміни у носику чи у грудях. Особисто я, коли готувала відео, не побачила змін, але серед фанатів є такі чутки. Перша зірочка, яка чесно зізналась у тому, що робила пластичну операцію, це Карді Бі. Карді Бі робила груди, про що вона неодноразово говорила, і робила собі попу, тобто вкачувала туди жир, і ось так вона за цей рахунок ставала більшою. Взагалі, наскільки я знаю, Карді Бі там така історія, що у її тілі не було жиру, а вкачувати не свій – це незаконно. Але операція зроблена, бо Карді дуже цього хотіла, тому, ну, можете самі зрозуміти, що вона була якоюсь типу незаконною, ну, або вона поправлялась, не знаю, в статті <laughs> сказано не було. Далі у нас Доджа Кет, і вона також зізнавалася чесно у своєму твіттері, що зменшувала груди, так, всі збільшують, вона зменшувала, але мені здається, що якщо жінці незручно, то це дуже круто. У мене просто такої проблеми немає, і я ніколи не відчувала на собі тягар великих грудей. <laughs> От, і Доджа Кет також признавалась у тому, що вона робила ліпосакцію стегон. Далі у нас Белла Хадід. Всі ми чудово знаємо про пластичні операції Белли Хадід. Звичайно, найбільш резонне це те, що вона робила ніс, і причому зробила вона його у підлітковому віці до 18 років. До речі, нещодавно у квітневому інтерв'ю для Vogue Белла Хадід зізналася в тому, що насправді вона жалкує про те, що вона зробила цю операцію, і вона би, якби у неї був вибір зараз, вона б залишила ніс своїх предків, тому що у неї дійсно була така дуже автентична форма носу, він дуже відрізнявся від більшості, був такий, як у її батька, і тому Белла чесно зізналася, що зараз шкодує про це. Ось саме тому я проти того, щоб люди робили пластичні операції до 18 років, тому що дійсно потім смаки змінюються, людина може прийняти для себе якусь іншу філософію, а дещо, на жаль, назад вже не повернути. Також ходять чутки, що Белла Хадід робила собі ботокс, але сама Белла це заперечує і взагалі говорить, що ну, у неї немає такої потреби, навіщо їй взагалі робити ботокс вколоти. Кайлі Дженнер. У Кайлі Дженнер був дійсно такий навіть міні-скандал з її пластичними операціями, тому що зробила вона губки ще до 18 років, і різниця була дуже сильно помітною. Але Кайлі сама завжди говорила, що вона нічого не робила, хоча абсолютно всі фанати, всі глядачі шоу, всі розуміли, що вона якось вмішувалась у свою зовнішність. Пізніше, після того, як на неї надавили фанати, надавила преса, Кайлі розказала про те, що вона зробила губи, і, в принципі, на цьому все. Більше вона не підтверджує ніяких операцій, заперечує інші будь-які зміни свої у зовнішності, хоча самі фанати взагалі вважають, що Кайлі там взагалі все лице переробила, і ніс, і колола собі ботокс, і купа ін'єкцій. Може воно і так, може воно і не так, тому що сама Кайлі Дженнер взагалі говорить, що для неї навіть думка про те, що вона може обколоти себе, це просто жах. Вона не бачить ніякої потреби і взагалі їй, ну, того не треба. Навіщо їй оце обколюватись, так казала сама Кайлі. Тому, звісно, інформація про її інші пластичні операції, окрім губ, ви можете самі для себе вирішити, чи вірити в них, чи ні. Насправді я не маю нічого проти пластичних операцій, ну немає в цьому чогось такого кримінального, жахливого і ще щось. В наш час, коли стандарти краси настільки, знаєте, всюди, коли вони настільки у всіх нас в головах, ми не можемо їх ігнорувати і ми не можемо робити вигляд, наче вони на нас ніяк не впливають. І, на жаль, щоб людина відчувала себе впевненою і щоб вона почувалася добре, їй дійсно треба ось зробити там ті самі губи, ніс чи ще щось. Це виключно для того, щоб вона почувала себе, ну, добре. Знаєте, Кортні Кокс колись казала, що насправді, коли ви хочете щось змінити у своїй зовнішності, треба Тричі подумати, тому що ви в зеркалі бачите себе зовсім по-іншому, ніж вас бачать, ну, ваші знайомі, ваші друзі, і тому треба ставитись до цього дуже з розумом. Тут я згодна, але з іншого боку, ми не можемо комусь заборонити робити будь-які пластичні операції, тому що, ну, в наш час це окей, давайте будемо реалістами. Я думаю, що навіть багато з моїх глядачів робили якісь, знаєте, там, губки, процедурки і так далі. Ну, мені здається, що в наш час, наприклад, як вколоти губи можна прирівняти до, не знаю, нарощених вій. Ну, але, наприклад, я, напевно, би не хотіла поки що ніяк вмішуватись у свою зовнішність. Мені здається, що моя така більш-менш природня краса, вона ну, непогано вписується у теперішні стандарти краси. Та й тим паче, знаєте, я частенько дивлюсь на тих, хто трошечки переборщив з пластичними операціями, і думаю, що, можливо, все ж таки до цього треба дійсно підходити дуже-дуже з розумом. Адже існує безліч прикладів, коли селебріті заходили занадто далеко у своїх змінах у зовнішності. Наприклад, Зак Ефрон, чиї зміни у обличчі викликали смішки фанатів по всьому світу. Сам Зак поділився страшною історією про те, як він просто випадково підскользнувся буквально у своїй квартирі і впав обличчям на підлогу, роздробив собі челюсть, і просто коли він прокинувся від обмороку, він просто зрозумів, що у нього вся челюсть абсолютно поламана, і саме тому йому довелося ось майже її збирати по шматочкам, і тому нам, можливо, здалося, що якось, ну, знаєте, занадто перероблена та челюсть. Але знову ж таки, мені здається, що, ну, хірурги, селебріті не можуть випадково вам зробити зовсім іншу форму челюсті. Це ж не так працює, правда? Та й мені здалося, що він і губи трохи вколов, чи це тільки мені так здалось. Донателла Версаче також має не найздоровіші стосунки з пластичною хірургією. Я не знаю, особисто для мене вона в молодості була неймовірно красивою. Її зовнішність, вона відрізнялась від інших, вона мала свою родзинку, і взагалі Донателла виглядала реально просто вау. Але з віком, можливо, якийсь страх старості з'явився чи ще щось, вона дійсно почала перегибати палицю з чисельними ботоксами, губами і так далі. І зараз її обличчя, воно просто виглядає, наче воскове, воно просто блистить від величезної кількості косметичних вмішань в її обличчя, і навіть самі пластичні хірурги і косметологи говорили, що насправді Донателла занадто, знаєте, загралася з цими косметичними процедурами, тому що тепер її обличчя, воно просто буквально перенасиченими різними речовинами. Невен Циганович, це дійсно таке прізвище, я теж здивувалась, можливо, Циганович, я чесно не знаю. Вікіпедія просто здивувала мене прізвищем, <laughs> наголосу не давали.
В будь-якому випадку це стиліст, який вирішив, що він хоче стати схожою на ляльку Братц. І його обличчя буквально перенесло такі тотальні зміни, що, дивлячись на його теперішні фото, стає просто дійсно страшно. Незважаючи на те, що очевидної подібності досягти не вдалося, хлопець не хоче зупинятись. Ну, звісно, справа кожного, але, якщо чесно, виглядає реально навіть трошки страшно. Олі Лондон – це колишній фанат BTS і взагалі кей-поп, який вирішив, що він хоче стати схожим на свого кумира Пак Чіміна. Взагалі зараз він вже все, він вже не любить Чіміна, але в будь-якому випадку операцій він переніс немало. І ви можете подивитися, наскільки кардинально змінилось його обличчя. Я, чесно кажучи, не знаю, як прокоментувати цю ситуацію, тому що, ну, Олі, очевидно, просто має психічні порушення, і ні одна адекватна людина не буде робити стільки хірургічних вмішань виключно заради того, щоб бути схожим на людину іншої раси, але все ж таки він має місце, має право бути тут, у цьому топі, тому що, мені здається, він як ніхто знає, що таке пластична хірургія. Джастін Джедлік за 20 років він провів понад 1000 пластичних операцій заради того, щоб стати схожим на Кена. Я не знаю, це дуже страшно. І, в принципі, мені здається, що він зараз дійсно став подібним на якусь ляльку, тому що, ну, ви просто уявіть собі 1000 хірургічних вмішувань, це дуже страшно. І повірте, таких прикладів безліч. Дуже багато людей щоденно лягають під хірургічний ніж заради того, щоб досягти якихось ідеалів в своїй голові. Я, чесно кажучи, не знаю, що тут я маю сказати, які зробити висновки. Мені дуже шкода людей, які страждають від комплексів, які не можуть прийняти свою зовнішність, які щоденно лягають під хірургічний ніж і намагаються якось перекроїти себе, перекроїти свою справжню природню красу, тому що насправді природа нам дійсно дає все те, що нам ідеально підходить, все, що є наше природнє, воно, як на мене, дійсно є неймовірно прекрасним, і ми повинні це приймати і любити себе такими, якими ми є, тому що нам з цією зовнішністю жити все життя. Ми не можемо ігнорувати дані, які нам дала природа, ми повинні себе кохати такими, якими ми є. І дуже страшно, що насправді селебріті, зірки, вони несуть в маси те, що вони такі красиві від природи, що вони нічого не робили, вони мовчать про свої хірургічні вмішання, і люди починають через це комплексувати, вони не розуміють, що селебріті такі самі люди, як і ми, що насправді вони досягли цього неприродньо, що вони не просто такі неймовірно цікаві, красиві, прекрасні від природи, а що вони для цього дуже багато трудились і дуже багато робили. І я вважаю, що така тема не повинна бути табуйована. Всі з нас повинні чесно зізнаватись собі і іншим у тому, що вони якось вмішувались для того, щоб не створювати комплекси для підлітків і всіх інших. В цілому, в чому мораль цього відео? Ну, по-перше, я просто хотіла з вами попліткувати і дізнатися в коментарях, Про які пластичні операції інших зірочок ви чули і про кого ви думаєте, що насправді вона бреше про те, що нічого не робила чи робила? Мені дуже цікаво буде почитати в коментарях. По-друге, я хотіла вам донести думку про те, що насправді ми всі ідеальні, ми всі прекрасні, але якщо ми відчуваємо потребу, що ми хочемо щось зробити, в цьому немає нічого такого поганого, адже майже всі зірки, майже всі селебріті, вони так чи інакше опинялися у косметолога, у пластичних хірургів, і ми повинні ставитись до цього з розумінням. Якщо ви бачите потребу і ви дійсно впевнені в тому, що вам щось хочеться змінити, то не бійтесь, не страждайте, не плачте, а йдіть і робіть, в цьому немає нічого поганого. Ось все, що я хотіла сказати цим відео. Ну що ж, з вами була Cozylina. Якщо бажаєте другу частину, то обов'язково пишіть про це в коментарях. Сьогодні було таке маленьке пліткове відео. Друга частина може бути про зірочок Кореї, тому пишіть, чи ви хочете другу частину про звичайних селебріті, американських, може ви хочете про українських селебріті, чи, не дай Бог, про корейських. Тому, звичайно, пишіть, мені буде цікаво все почитати в коментарях. Підписуйтесь на мій інстаграм, телеграм, все інше. Па-па! Друзі, підтримка українського контенту дуже і дуже важлива у наш час активного розвитку Ютубу. Я знаю, що багато з вас будуть здивовані, але я справжня фанатка True Crime. Тому сьогодні я хочу порекомендувати вам мій улюблений канал на цю тематику «Погляд Феміди», на якому ви знайдете цікаві кримінальні справи, послухаєте історію жахливих звірств, дивних історій про зникнення та навіть афер. «Погляд Феміди» – канал, що дійсно вартий уваги всіх, хто любить True Crime. Всі посилання я залишу в описі під цим відео.